Спочатку Бірон скасував велику кількість дурних податків Петра І, і його подушений податок зробив основним. При цьому зробив його комбіновано. Взяли земельний податок або за димом і подушений, і почали розраховувати подушений податок не просто з кількості населення, а від доходу, який приносить той чи інший регіон, і подушений податок почав відрізнятися. Наприклад, у цьому регіоні такий, у цьому такий, але при цьому скасували велику кількість інших податків, через що подушений став основним, і припинили примусову мобілізацію людей на будівництво Санкт-Петербурга, фортець, верфей тощо. Тоді почалася практика, що якщо ви хочете будувати, наприклад, у Санкт-Петербурзі будинок, то наймайте оборочних людей, які за гроші працюють, платіть і вони вам будують. Але залишили повинність государеві, але за місцевим проживанням. Наприклад, треба було міст збудувати. Отже, з сіл набирали людей на будівництво мосту. І вирішувала це все громада. Так само, коли Петро І вів рекрутчину, знову ж таки громада, тобто жереб кидали. Наприклад, казали: з вашого села треба одного відправити в армію. Кидали жереб, і хто жереб витягував, той і йшов. Також громада вирішила, хто поїде міст будувати. Тобто не поміщик вирішував, а громада. І виходив симбіоз: є дворянин, є громада. Ось коли Бірон провів реформу, Єлизавета Петрівна все це розсунула і відбулася така ситуація. Поміщик залишився на селі і почав вести економічну діяльність. І вийшла така ситуація. Ось є громада, є земля, є люди, які обробляють, і час від часу громада цю землю перерозподіляла. Тому земля ділилася на ту, що належить громаді, ось государська земля і ось земля казенна. Все поділяється.